Отож, друзі, привіт! Цей випуск у нас під номером вісім, і ви знаєте, я таки не вірю, що це восьмий випуск. Так швидко все минає, але ще попереду дуже багато інформації. І класної, і крутої, і явно, яка стане вам в пригоді. Отож, сьогодні ParallelChain огляд дорожньої карти. Ще раз привіт, радий бачити вас на моєму каналі і на восьмому випуску, присвяченому проекту ParallelChain. І з вами завжди ваш дружелюбний містер Атлант. Якщо більш детально, то ми говоритимемо про наступне, а це дорожню карту проекту ParallelChain, тобто детально оглянемо. А випуск буде цікавий, тому поїхали. На якій стадії ми знаходимося в даний момент? Хм, таки доволі цікаво. Запуск ParallelChain Mainnet вже дуже швидко. Нещодавнім успішним завершенням третьої тестової мережі двадцять третій рік стане важливим роком для спільноти, оскільки команда проекту з нетерпінням наближається до запуску ParallelChain Mainnet. Окрім запуску мережі Mainnet, ParallelChain Lab також мала і інші цілі, як технічні, так і іншого характеру. Тобто мала ще декілька стадій загалом дорожньої карти. Дорожня карта. Дорожня карта налічує чотири стадії епохи, на які ми звернемо пристальну увагу і під лупою. Перша стадія. Епоха Кнута. Названа на честь доктора Дональда Кнута зі Стенфордського університету. Кнут Епох має на меті інтегрувати основні потреби блокчейну для розвитку та зростання ParallelChain Mainnet. До них входять стандарти токенів P R F C один і P R F C два, які мають вирішальне значення для розробки взаємозамінних і незамінних токенів для інших протоколів у блокчейні, а також гаманець веб-розширень, який дозволяє, дозволяє користувачам керувати своїми обліковими записами ParallelChain, передавати власні токени S P L L між гаманцями або поставити токен S P L L через інтерфейс веб-браузера. Ця епоха також побачить реалізацію консенсусу делегованого доказу частки, тобто D P O S, який перевіряє блоки в головній мережі, дозволяючи користувачам делегувати свої токени S P L L валідаторам вузлів, а також оновленням uh, HotStuff R C, яке купляє uh, його кінцевий автомат, автомат у всіх великий набір машин. Епоха Анван. Названа на честь комп'ютерного інженера доктора Анвана. Епоха Анван має на меті включати додаткові рішення для масштабування та безпеки мережі в ParallelChain Mainnet. Оновлення в другій системі включатиме, а, верніше, в другій епосі включатиме зведення Zero Knowledge, які масштабують пропускну спроможність у Mainnet з допомогою унікальної інфраструктури подвійного блокчейну ParallelChain. Одночасно було додано рішення для пом'якшеної розподіленої відмови в обслуговуванні DDoS і біометричну технологію захисну, а, захисту під, від а, спуфінгу на базі штучного інтелекту з розпізнанням обличчя та голосу для підвищення стійкості блокчейну та перевірки безпеки. І з цією епохою у мене все, рухаємося далі. Епоха Лемпорта. Названа на честь науковця Леслі Лемпорт. Епоха Лампорт спостерігатиме стрімке зростання екосистеми ParallelChain, оскільки ми інтегруємо сумісність ланцюгів і підтримуємо нові протоколи в Mainnet.
Вони включатимуть реалізацію смарт-контрактів, які забезпечують сумісність віртуальної машини Ethereum E V M у Mainnet ParallelChain, а також запуск нової нашої мобільної програми Parallel Wallet, яка змінює традиційні введення паролів перевіркою обличчя та голосу проти підробки. Епоха також включатиме інтеграцію жорсткого гаманця для нашого рідного токена S P L L, нову та вдосконалену перевірку Know Your Customer з E K Y C Chain два крапка нуль, а також захоплюючу програму грантів для розробників, яка спрямована для, на підтримку нових протоколів і децентралізованих програм, створених на основі ParallelChain Mainnet. І нарешті ми підійшли до останньої стадії, це епоха Редді, названа на честь Раджа Редді. Епоха Редді підніме ParallelChain Mainnet до царства штучного інтелекту, запровадивши розробки, орієнтовані на штучний інтелект. Вони включатимуть нову вдосконалену версію біометрії, яка спирається на розширене навчання та програмування штучного інтелекту, а також розширені набори інструментів перевірки смарт-контрактів, які дозволяють автоматизувати смарт-контракти в блокчейні. Спільнота також може очікувати першу документацію про довгоочікувану функціональність Inter-Parallel Chain Communication I P C, яка а, розблокує власну сумісність між ParallelChain Mainnet і ParallelChain а, власне Enterprise. А на останню, <clears throat> а наостанок завершу цей випуск словами, які підсумовують усе, що сказав а, власне я вище. Отож, команда. Завдяки перспективній серії подій та оновлень, які відбуваються у двадцять третьому році, ми з нетерпінням чекаємо перевершити поточні стандарти блокчейну сьогодні та дати можливість розробникам веб три розвивати та знаходити своє місце в живій екосистемі ParallelChain. А на цій ноті буду завершувати цей випуск, був радий бути вам корисним та до нового наступного випуску. Та бувайте, бувайте, любі.